Сьогодні в Тернополі відбулася позачергова конференція чорнобильців обласної організації «Союз Чорнобиль Україна». На конференції піднімалося два питання: підтримку акції другого жовтня, яка буде проводитися в місті Києві на підтримку Чорнобильського, чорнобильських питань. А друге питання було про вираз недовіри нашому президенту Союзу Чорнобиль Україна Андрєєву Борису Андрійовичу. Андрєєву Юрію Борисовичу, я вибачаюсь. От. Конференція проголосувала, на конференції було присутньо десь дев'яносто, не десь, а дев'яносто два чоловіка, які проголосували за підтримку цього питання про недовіру президенту Союзу Чорнобиль Україна. Звучало навіть таке питання виходу із Союзу Чорнобиль Україна, але дробити організації ми не захотіли, а просто ми залишаємося, але не підтримуємо рішень Союзу Чорнобиль Україна Андріївських.